Всім привіт, друзі! Сьогодні б я б хотів поговорити на нову тему, а саме це пенсія в Новій Зеландії. Але хочу перед цим попросити, що хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, підтримайте моє відео. Отже, сьогодні поговоримо про таку тему дуже важливу, як пенсія. Зрозуміло, що в Новій Зеландії пенсійна система відрізняється, чим та, яка в нас є в Україні, адже тут саме розуміння пенсія, воно інше. Тобто тут пенсія це незалежність, коли незалежність від основної роботи. Тобто, і це не про вік навіть. Коли ви собі, наприклад, забезпечили фінансову незалежність, є якісь у вас активи, пасивні доходи, які забезпечують вас доходом, і ви не можете, і ви можете далі не працювати на роботі. Тобто, наприклад, якщо ви до якогось віку є у вас такі заощадження, або ви там купили будинок, здаєте його в оренду, і воно вам заміняє вашу зарплату, ви можете на своїй основній роботі не працювати, а, наприклад, займатися своїм хобі. Наприклад, ви хотіли б бути там художником, багато людей на пенсії починають писати якісь книги, займатися тренерством. Тобто, і це не обов'язково працювати потім в 5 днів там, з 8 чи з 9 ранку до 5 вечора, а просто можна декілька днів на тиждень в своє задоволення. І це саме є пенсія в Новій Зеландії, я думаю, що так. Але якщо по стандартних таких реальностях, то тут так само є вік, на який люди виходять на пенсію. Це вік 65 років для чоловіків і жінок. І як воно саме працює? Ви відкриваєте KiwiSaver, це такий рахунок банку спеціальний, і вибираєте відсоток коштів своєї зарплати з кожного платежу, який вам ваш роботодавець перечисляє до податків, які ви платите, до податків, він перечисляє вам на цей рахунок пенсійний. Ви можете вибирати від 3% і там, здається, до 10% від своєї заробітної плати, не щомісяця, а щоплатежу, наприклад. Тут багато хто в Новій Зеландії отримує зарплату кожного тижня або більшість раз у 2 неділі. Тобто ви вибираєте відсоток банку, і ця сума накопичується аж до того віку, аж поки ви не прийдете на пенсію в 65 років. І ще, як воно працює, що ви можете... Тут відкривається 4 таких ніші.
вашого пенсійного рахунку, куди інвестуються ці гроші, куди на пенсійному рахунку. Наприклад, чим менший вік, тим більший ризик інвестицій, але тим більші відсотки. Тобто, якщо ви відкрили свій пенсійний рахунок у віці 18 років, вам будуть інвестувати ваші гроші під більший ризик, але під найбільші відсотки. І чим більший ваш вік, ризик інвестицій зменшується, а до 65 там майже взагалі немає, але і гроші менші тоді, і відсоток. І це так працює. Тобто ви можете дати розподіляти ваші інвестиції менеджеру, який безпосередньо там в банку займається цим автоматично, або ви можете сказати, що я хочу сам займатися своїм пенсійним рахунком і розподіляти і ці інвестиції, як я хочу, якщо у вас є фінансова освіта, звісно, я думаю, або ви обізнані в цьому, розподіляти їх самим. Але більшість тих людей, що я знаю, то, звісно, вони цим не займаються, цим робить банк, але дуже бо на це треба час і знання. Як правило, ні в кого зараз часу немає, бо всі працюють на роботах. От сама така, це так працює пенсія в Новій Зеландії. І ще пенсійний рахунок, це KiwiSaver, можуть відкривати тільки резиденти Нової Зеландії. Тобто, якщо у вас туристична чи робоча віза, вам не можна відкривати. Треба чекати резидентства, потім відкривати цей рахунок. Ну, от так, бачите, що... Та я, на мою думку, то це дуже правильно, що чекати пенсійного віку, це якби, ну, можна і не дочекатися. Так, якщо ви зробили якусь свою фінансову незалежність, ви працювали, щось відкрили, якийсь свій бізнес, потім буде вам приносити кошти, або дійсно якісь будинки інвестували, і у вас є пасивні доходи, ви можете закінчити свою роботу основну раніше, вийти на пенсію і просто жити в своє насолодження, займатися хобі, улюбленою справою. Це дуже круто, на мою думку. І до цього повинен стремитися кожен. Отак от, це вам трішки так розкрив нову тему. Дякую, хто продовжує дивитися мій YouTube канал. Будь ласка, підтримуйте мене. Слава Україні і до нових зустрічей, друзі!